Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу десерт, який одночасно ніжний, солодкий і неймовірно легкий. І при цьому у ньому менше 100 калорій на весь об'єм. Без цукру, без вершків і без духовки. Лише два інгредієнти, кілька хвилин і у вас готова справжня десертна хмаринка, яка тане просто в роті. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У маленькій мисочці змішайте 3 грама желатину і 20 грам гарячої води. Добре розмішайте, щоб желатин повністю розчинився. Це займе декілька хвилин. Візьміть 200 грам готового фруктового пюре будь-якого, яке вам до смаку – полуниця, манго, персик чи яблуко. Перелийте в чашу міксера і почніть збивати на високій швидкості. Приблизно 3 хвилини, поки воно не стане більш повітряним і світлішим. Поступово влийте розчинений желатин у пюре, не зупиняючи міксер, і продовжуйте взбивати ще 5-7 хвилин, доки маса не побіліє і не стане пишною, як мус. Десерт майже готовий, ну майже. Розлийте отриману суміш по креманках або склянках і поставте в холодильник на декілька годин. Після застигання ви отримаєте неймовірно ніжний повітряний десерт, який виглядає просто магічно і має природний фруктовий смак. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!